Який у вас екранний час?
Це токсична інформація.
От уже на цій помітці ми з вами прощаємось.
І зустрічні компліменти, і зустрічне звинувачення. Я б із собою тягала шкалу токсичності.
Друзі, ми на вас не тиснемо, на вас тисне таймер.
Детоксік.
Привіт, вітаю, конічіва! З вами я, Данило Гайдамаха, ведучий ДеТоксік шоу. І сьогодні тема нашого випуску дуже важлива. Ми поговоримо про залежність від телефону, від екранів, від соціальних мереж. І чи не вперше за це шоу, наскільки я пам'ятаю, наша сьогоднішня гостя сприяє поглибленню цієї проблеми. Це Саша Шабаліна, блогерка, яка робить такий крутий контент, який неможливо не дивитися.
Привіт. О.
Саша, привіт!
Дякую, привіт, привіт, дякую за запрошення і зустрічні компліменти, і зустрічне звинувачення.
До речі, а я про це не подумав. Я теж сприяю, напевно.
Мгм, мгм.
Mm, да, ми обидвоє блогери. Ми будемо ще розбиратися протягом цього випуску з тим, як користувачі соціальних мереж можуть обмежувати свій екранний час, звісно ж, для свого добробуту.
Мгм.
А як це впливає на тебе як контент-мейкера?
Ну, на мене, як на людину, все це жахливо впливає, бо хочеться робити контент, але треба звідкись брати ідеї. Ти скролиш інтернет, шукаєш, типу, ідею, типу, ти її знаходиш, ти щось монтуєш, ти щось викладаєш, дивишся на фідбек, і виходить, що все моє життя, ну, ось, ось таке.
Mm, угу.
Тому, так, було б непогано, якби ми сьогодні якось собі допомогли в цьому питанні, якось з тайм-менеджментом і просто з адекватністю підійшли, ну, до телефону.
Ми сьогодні спробуємо разом з вами трошечки розібратися в сьогоднішній темі, і нам цьому допоможуть наші учасники. У нас взагалі, тобі так розкажу трошки, у нас протягом сьогоднішнього випуску будуть три раунди, протягом яких учасники будуть набирати бали. І також в нашому шоу є магічна, вже така класік, знаєш, шкала токсичності, яка залежно від відповідей учасників або зростає, або падає.
Мгм.
В принципі, зрозуміло, та?
Так, так, шкали токсичності взагалі в побутовому житті не вих-, не вистачає такої теми, щоб я, я б із собою тягала шкалу токсичності, і якщо хтось мені е, відправляє по вісім повідомлень одне питання, я така, так, <laughs> пане, дивіться. М-м-м-м.
От уже на цій помітці ми з вами прощаємося.
<laughs> Так.
Ну, погнали, занурюємося в цю історію.
Так, так. Мгм.
Клас.
ДеТоксік шоу складається з трьох раундів, в яких наші учасники мають пройти ряд випробувань і перемогти шкалу токсичності. Той, хто набере найбільше балів за підсумками шоу, виграє приз.
Так, друзі, тепер ставимо долоньки ось так от. Я, я, я вам сказав, так, ставимо долоньки, тому що доведеться зараз плескати. Вітайте наших учасників. Перша учасниця Сіма.
Я музикант, захоплююся хоровим диригуванням. Окрім цього, співаю та граю на фортепіано. Улюблені активні відпочинки – прогулянка на велосипедах та похід в гори. Вважаю, що потрібно завжди себе вдосконалювати в різних сферах життя, ділитися з людьми тим, що вмієш, та вчитись проявляти любов у всьому.
А, і щоб Сімі не було нудно, у нас є другий учасник, тільки для цього, <laughs> Міша, знайомтеся.
Займаюсь фотографією і також обожнюю музику. За останні декілька років навчився грати на декількох музичних інструментах і почав співати. Дуже хочу розвиватись в сфері музики і вчитись передавати свої почуття через кадри, які я роблю.
У зв'язку з сьогоднішньою темою, мені здається, у нас у всіх є проблеми. Я хочу вас запитати, який у вас екранний час?
У мене десь дев'ять-десять годин, десь так. Можливо, інколи більше.
Я хотів сказати нічого собі, але в мене десь стільки же. Міш, у тебе як?
Слава Богу, у мене з собою тільки телефон, тому тільки шість з половиною.
Герой нашого часу. Саш.
А, я не дивлюсь туди, я, ну, бо це токсична інформація. Я не хочу знати, скільки я сиджу в інтернеті, бо це пригнічує. Ну, але насправді я не знаю, де дивитись цю інформацію. Ну, чесно.
О, друзі, якщо ви теж не знаєте, то ви додивіться цей випуск, я думаю, ми розберемося в цьому.
Ну, це, це... Ага.
Якщо чесно, ну, ситуація досить така гостра, бо за рекомендаціями Всесвітньої організації охорони здоров'я екранний час має сягати не більше двох годин. Uh, у мене зазвичай, коли якісь проблеми стаються, хочеться ще більш занурити в соціальні мережі і відволікатися, але, думаю, в цій, в цьому випадку так не спрацює.
Панове підписники, напишіть, будь ласка, ваш екранний час, скільки ви сидите в інтернеті, а в, е, не в інтернеті, так, взагалі користуєтесь своїм телефоном.
Та, ми всі коментарі читаємо і лайкаємо їх.
Дуже, дуже. Угу.
Ну що, погнали в перший раунд? А перший раунд у нас стрімкий і яскравий, просто як стрічка соціальних мереж, тому що я вам буду зачитувати швиденько різні тези, і ви маєте на них відповідати так або ні. Залежить від ваших правильних чи неправильних відповідей, скільки балів ви наберете. Кожна правильна відповідь – це плюс один бал. Також пам'ятайте, що ваші відповіді впливатимуть на шкалу токсичності, і її показник або зростатиме від неправильних відповідей, або тонутиме. Тому все в ваших руках. Саша у нас сьогодні слідкує за часом і рахує бали.
Так. Угу.
Саша, що за штучка?
Так, я сьогодні не одна, я сьогодні з паном Гаджетом. Він буде відраховувати для вас одну хвилину, і за цю хвилину, власне, ви маєте, я правильно зрозуміла, дати якомога більше правильних відповідей. І я вам маякну, коли е, хвилина закінчиться, все, починається токсичність, так?
Так, друзі, ми на вас не тиснемо, на вас тисне таймер сьогодні.
Окей. <laughs>
Давайте визначимо, хто буде перший. Давайте. Е, я пропоную це зробити за допомогою старої класичної гри камінь, ножиці, папір.
Окей.
Перші ножиці.
Ножиці.
Добре.
Раз, два, три. Раз, два, три. О, це що значить, що Сіма починає? Готова?
Сіма, твоя хвилина починається от зараз.
Це окей, якщо твій екранний час сім годин. Е, Зараз весь світ в онлайні, по-іншому не можна.
Так.
Неправильно. Людина може бути залежною від соціальних мереж. Ця залежність є серйозною, як алкоголізм чи ігроманія.
Так.
Правильно. Частий скролінг знижує концентрацію та погіршує пам'ять.
Так.
Правильно. Е, Перестати переглядати TikTok дуже легко. Будь-хто може це зробити без особливих зусиль.
Е, напевно, ні.
Правильно, це залежність. Е, Залипання в телефоні перед сном суттєво знижує якість сну.
Так.
Правильно. Якщо тебе не лайкають, ти якийсь не такий.
Ні.
Правильно. Безцільне проглядання інстаграму викликає стрес та тривожність.
Так.
Правильно. Головна ціль соціальних мереж – втримати споживача якомога довше на платформі.
Так.
Правильно. Вміння ставити під сумнів та оцінювати інформацію – важлива навичка у сучасному світі.
Так.
Правильно. Соціальні мережі дають змогу легко та швидко комунікувати з іншими.
Так.
Правильно. Е, Це окей не подобатись деяким людям, навіть онлайн.
Звичайно.
Правильно. Люди онлайн показують лише найщасливішу версію себе, тож це окей, якщо твій звичайний день не схожий на їх найкращий.
Так.
Правильно.
Все. Це було останнє питання, це хвилина. У тебе є одинадцять балів, одинадцять правильних відповідей. Е, вітаю, ми можемо привітати.
Так, це суперові результати, слухайте.
Це, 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 це крутий результат.
Ну що, слухай, Міша, у тебе зараз дуже відповідальна мета не набрати менше, ніж Сіма.
Так, бо це дуже висока планка.
Спробуємо? Mm-hmm.
Час пішов.
Порадити зменшити екранний час може лише людина сорок п'ять плюс, яка просто не йде в ногу з часом.
Ні.
Правильно. Соціальні мережі можуть дати хибну ідею, що кожен може подобатись геть усім, варто лише слідкувати за трендами.
Так.
Правильно. Це крінжово мати приватний аккаунт в мережі.
Ні.
Правильно. Люди, які активно користуються соціальними мережами, часто є невпевненими у собі.
Так.
Правильно. У онлайні також є правила спілкування, як і офлайн.
Так.
Правильно. Балансування між офлайном та онлайном сприяє фізичному та психологічному благополуччю.
Так.
Правильно. Соціальні мережі напряму впливають на уподобання користувачів, що вони одягають, що вони хочуть купити, про що вони спілкуються.
Так.
Правильно. Інтернет-детокс – це кілька годин, вільних від будь-якої інформації та спілкування онлайн.
Так.
Правильно. Публікація місцезнаходження адреси чи навіть повного імені в соціальних мережах може нести ризики.
Так.
Правильно. Навички розпізнавання та уникнення онлайн-загроз, таких як фішинг, віруси, шахрайство, є важливими.
Е, ні.
Неправильно. Важливо навчати людей відрізняти правдиві новини від, наприклад, головою села на Сумщині стала корова Муся.
Так.
Правильно.
Так, це все.
Час вийшов.
Угу, хвилина закінчилась.
Тож, які результати у Міші? Я не встигав рахувати.
Все ж таки десять правильних відповідей у Міші.
І що виходить? Та, Сіма поки що переганяє Мішу на один бал.
Давайте поговоримо про питання, на які учасники дали неправильні відповіді. Я увімкнула свій телефон чисто по справі, я не те, що скролю тупо.
Але це враховується.
А, <laughs> от блін. А, отже, перше питання. Це окей, якщо твій екранний час сім годин, зараз весь світ е, в онлайн, по-іншому не можна. Сіма дала відповідь так, правильно, і це, ну, рахується, що неправильна відповідь.
Так. Я вважаю, що це не дуже правильно, але, ну, так реально живе весь світ. І, н- на жаль, скоріше за все, ми не зможемо від цього прям відійти вже.
А, а я зараз бачу, що взагалі є тренд на такі е, інформаційні детокси, люди видаляють сторінки, взагалі купують собі кнопочні телефони.
Мгм.
І, і я думаю, що це може стати якоюсь новою хвилею, і не все втрачено, друзі. І наш випуск також сприяє тому, що ми зменшуватимемо свій екранний час. А яка була неправильна відповідь у Міші, нагадай?
Так, у Міші була, ем, було питання. Е, навички розпізнавання та уникнення онлайн-загроз, таких як фішинг, віруси, шахрайство, є важливими. І, ну, судячи зі всього, Міша відповів, що ні, але це так. Але я припускаю, що тебе могло смутити слово фішинг. Я, ну...
Ну, типу, шах... типу, шахрайство це якось пов'язано, мабуть.
Це вид шахрайства, коли намагаються виманити твої персональні дані, і з цим треба бути дуже обережним. Для цього існує медіаграмотність, та, і такий свідомий підхід до ведення соціальних мереж.
Я не медіаграмотний просто, <laughs> тому неправильно відповів на це питання.
Я просто думаю, що ми часто це робимо якось підсвідомо, розуміємо, але не завжди знаємо терміни. І, і це також окей, будемо вчити їх разом.
Так, е, і що у нас по шкалі токсичності?
Ви дуже класно, насправді, відповідали на питання, і від цього її показник у нас знизився. Але є ще всі шанси, що ми можемо закінчити шоу не так е, райдужно, як починаємо. Ага, так, друзі, секунду, мені щось підказують режисери в навушник. Ні, не ви, не ви, це режисери з Голлівуда. Е, да. Вони кажуть, що наш уривок е, мультику чи фільму вже готовий до другого раунду. Е, цей раунд мій улюблений, тому що ми дивимося з вами уривочок, він зупиняється в якийсь момент, і ви маєте на цих чарівних дошечках написати свою пропозицію, як вирулити ту ситуацію, яка тут відбувається, найбільш екологічним чином. Якщо вам це максимально вдасться, ви отримаєте плюс три бали. Ну, класна нагода, та, підвищити свій рейтинг. Якщо ж ні, мінус два бали. І пам'ятайте про шкалу токсичності.
Так, ну що, я сьогодні відповідаю за техніку, тому я можу вмикати, так?
Є!
Я вмикаю, ми дивимось е, шматочок.
Давайте дивитись.
Ці позі зараз на якомусь курорті. І гляньте, які вони щасливі.
Сімейна йога практика.
Звідки цей пунктик на позі? Це ж наші сусіди, все. Їхня родина жодної вади не має. Я в шоці, навіть собака у них у бездоганній формі. Чим вони годують цю тварюку? Іншими собаками?
Лін, це все показуха. Гарна ширма, за нею заздрість.
Це просто катастрофа. Може, якийсь фільтрик допоможе. О, Боже, це жах. Фізрук забирай. Це позі?
Чи це не Лінда Мітчелл?
Хто ж іще? Зір як у сокола.
Угу.
Так, отаку ситуацію вам треба розв'язати.
Є.
А, Саш, нам треба визначити, яким учасникам ми допомагаємо. То ти кому?
Е, я можу будь-кому зіпсувати <laughs> раунд.
Ти сьогодні на стороні дівчат чи хлопців?
А, ну.
А, якщо зіпсувати, то давай е, поки що до тих, хто лідирує. Я буду намагатися не зіпсувати нічого.
Так, так, да, давай. Нормально? Нормально?
Все, хорошо.
Ну що, я бачу, е, обидві команди закінчили. Е, оскільки ми закінчили першими, я пропоную, щоб е, Міша почав представлення свого сценарію.
Е, я захотів обернути ситуацію більш е, до, назад до сімейної атмосфери, тому написав, що мама, побачивши цю подругу, просто привіталась з нею, не звернувши на неї уваги. І повернувшись додому, у неї почалась розмова з її чоловіком, де він сказав, що вони занадто багато проводили свого вільного часу е, в соцмережах. Тому їхня відпустка здалась занадто нудною і не такою класною, як хотілося б, і як вони бачили в соцмережах. Тому тато вирішив е, забрати її телефон і трошки поспівпрацювати їхньому сімейному бюджету.
О, інтересно.
М. Мгм.
То що, ми можемо тоді розіграти те, що у нас вийшло, так?
Так, так. Привіт, привіт.
Так, дружино, я бачу, ти з якоюсь розмовою до мене. Мені здається, що ми взагалі забагато часу витрачаємо на соціальні мережі. Тобі так не здається, от, що наша відпустка стала схожа просто в залипання в телефон?
Да, здається, вона пройшла просто суто в соцмережах.
Як ти думаєш, можливо, було би краще відмовитися від них на час нашої відпустки, а я якраз дам в ломбард телефон, який намагався подарувати в кінці відпустки, і зароблю трошки грошенят на цьому. Хі-хі-хі.
Хороша ідея.
Ой, ти це почула? <laughs> Ну, ось така ситуація вийшла.
Е, Великолепно.
Давайте почуємо. Я бачу, вам сподобалося.
Да.
Дуже.
Давайте почуємо, що про цю ситуацію думає психолог.
Заздрість має і позитивний прояв, бо вказує людині на її справжні бажання та потреби. Порівнюючи себе з іншими, можна відчути збентеження та занепокоєння, і це пряма ознака того, що варто зупинитися та прислухатися до себе і своїх покликів, проаналізувавши, чого насправді хочу я і що можу вже зробити, щоб цього досягти. Розділяйте своє занепокоєння із близькими людьми та якісно змінюйте своє життя на краще.
Ну, ось такий висновок психолога. Бачиш, дуже класно, що ти в своєму діалозі показав, що обидвоє були збентежені ситуацією і намагалися її вирішити в діалозі. І дійсно мали з цього вигоду обидвоє, ну тато трошки більше. Ха-ха.
Так.
Так, а тепер цікаво, що ж там у вас? Покажіть, розкажіть.
Так, ну у нас така складненька ситуація. А, чоловік оцієї жіночки в окулярах, він вступається за неї, бо її образили, і каже: ми без окулярів бачимо ваше награне життя. Друга сім'я починає виправдовуватись, але їх видає їх надута собачка. І виявляється, що це був костюм, а ніякі мускули. А, і сім'я, вона розуміє, що все потеряно, і каже: ми насправді вже втомились жити лише заради соцмереж, і вони їх запрошують, а, провести час разом в кафе.
І все закінчується хеппі-ендом, бо, да, тому що дві сім'ї тепер товаришують і не токсичать один одного.
І хеппі-мілом.
Ось так. Ми це покажемо тепер.
Е, прошу на сцену.
Без питань.
До речі, Данило, я думаю, ти дуже гарно будеш дивитися е, з награними мускулами, а можливо, не награними, я не знаю.
А, думаєш, мені роль собачки підходить?
Ти зіграєш собачку. Да, ти зіграєш собачку.
Ну, побуду заради глядачів, добре.
Тоді давай я буду чоловіком, а ти будеш відігравати роль отієї другої сім'ї, е, дружини.
Так. Угу, так, добре. Ось ми круті прийшли до тебе ще й підкололи.
А я кажу, що ви не ображайте мою дружину, ми і без окулярів бачимо ваше награне життя.
О, ні, моя собака насправді не накачана. Це був костюм. О, я засоромлений. Аф, аф, аф. Але насправді я все це робив просто, щоб виглядати крутіше, ніж я є. Е, мені так потрібні друзі. У вас є друзі?
В мене є, і, до речі, запрошую тебе до кафе, давайте дружити.
Є, я так і знав, що нормальні люди – нормальні люди.
Аф, аф. Супер.
<laughs> Мурахи, так, мурахи?
Боже, я зрозумів, що мені не вистачало просто. Бути собачкою, це прекрасно.
Це роль всього твого життя, Дань.
Мені дуже сподобався твій сценарій. Давайте подивимося, що нам скаже психолог.
Онлайн-спілкування – це добре за відсутності можливості зустрітися. Та варто пам'ятати, що офлайн-спілкування більше збагачує та наповнює, тому що залучені всі органи чуттів. Людина мислить образами та, спостерігаючи гарну картинку в соцмережах, автоматично дофантазовує собі ще більше. Отже, завжди є ризик, що певні хибні уявлення можуть бути викритими, і тоді ми відчуємо розчарування. Тож справжні стосунки зі справжніми людьми цінніші та природніші за видумані.
Сіма, ти дуже класно в цьому сценарії підмітила, що е, насправді часто картинка в соціальних мережах буває несправжньою, надутою, і тут теж не треба вестися на всі ці історії, які ми бачимо, так? І спілкуватися між собою, тому що спілкування в соціальних мережах – це одне, а наживо воно може неочікувано нас дуже наповнювати, навіть, здавалось би, зовсім іншими за поглядами людьми. Що у нас виходить по балах? Хочу я запитати Сашу.
Так, ну, по балах у нас у Сіми було одинадцять плюс три – це чотирнадцять.
Угу.
У Міші було десять, правильно, плюс три – тринадцять.
Угу.
Ага, супер! Це дуже круто, і це означає лише одне. А, наша шкала токсичності, її показник трошечки знизився. Давайте подивимося, та, чим закінчилася історія в самому мультфільмі.
Так? Так. А, а я...
О, щаслива моя зірко, ти дивуєш мене вкотре. Дай обійняти.
О, я знала, що ви подорожуєте з інстаграму, та не знала, що тут, у Канзасі. Куди не тікай, скрізь ви.
Ми у щорічній єднальній мандрівці. Ебі захоплюється динозаврами, тож зробили гак. Ми втрьох так добре проводимо час. Глянь, це ми в Сент-Луісі, це ми на пляжі, а це ми просто перед заправкою.
О, це... це дивовижно, Хейлі.
Угу.
М.
Угу.
М.
Хеппі-енду не буде.
Да.
Так, да. <laughs> Все як в житті.
Вона продовжила заздрити, на жаль.
Та, і вірити цій картинці надутій, при-, придуманій. От, отаке от. Е, ну, мені наші сценарії, чесно кажучи, сподобалися більше.
Так.
Друзі, ви там е, не сумуйте, не нудьгуйте, тому що нас попереду чекає третій раунд. Погнали!
Детоксік.
Вам, напевно, цікаво, чому ми з Данилом сходили до курятника і набрали яєць.
Сашо, вітаю тебе з Великоднем. Це насправді не яйця.
Так.
Це вперше взагалі в історії всесвітній, коли TikTok-гра впливає на те, що ви менше будете скролити свою стрічку. Тому ми будемо давати вам з Сашою по одному, по одній кульці. Ви маєте їх закидати от в наш цей е, тераріум. І якщо ви правильно закидаєте, ви вже отримуєте плюс бал.
Угу.
У вас є п'ять спроб, і від, залежно від того, скільки кульок ви е, закинете, стільки стаканчики ви піднімаєте, під кожним стаканчиком є певна ситуація і два варіанти її вирішення. Пам'ятаємо, що в житті не два варіанти, в житті їх безліч, але в цьому шоу вам буде запропоновано лише два. Залежно від вашої відповіді, ви або набираєте бали, або ж ні. І пам'ятайте про шкалу.
У мене невеличка ремарка. Після нашої сценки люди, в принципі, не захочуть користуватись інтернетом. Тому ми, власне, вирішили багато питань сьогодні. Але <laughs> все, починаємо.
Так, так. А якщо ви раптом захочете видалити соціальні мережі, ви не забудьте поставити дзвіночок на наше YouTube-шоу, щоби не пропускати нові випуски. А все інше, звісно, що видаляйте. Ну що, ви готові? На старт, так.
Да?
Увага, руш! Берете кульки і давайте. Оп.
Оу!
Наступний.
Що ж таке?
Цілься, цілься, більше. А, що ж таке? Давай, давай, давай. Міша, Міша, Міша.
Так.
Ей, давай, давай, одненьку закинь.
Є.
Сіма, ну у тебе дві закинуті кульки, у Міші одна. Давай тоді почнемо з тебе.
Так.
Витягай ситуацію.
Хочу.
Це вже два бали і один бал, правильно? Угу.
Так, у нас уже така ситуація, да?
Так. Під час уроків Андрій полюбляє залипати у телефон, тому більшість матеріалу він навіть не чує. Вчителі постійно роблять йому зауваження. Перший варіант дії. Це не моя проблема, що уроки нудні. Викладати б, викладали б цікавіше, слухав би, вважає Андрій. Другий варіант. Андрій втомився від постійних зауважень, тож приймає рішення вимикати телефон під час занять. А, чесно, <laughs> я би обрала перший варіант дії.
А, тому що я сама не дуже сильно любила щось робити в школі на уроках, тому да.
Так, і це означає, що ти отримуєш мінус один бал. Е, тому що насправді е, навчання воно вимагає зусиль, набагато легше, звісно, що залипнути в телефон. Е, пам'ятаємо, що соціальні мережі, екранний час впливають на нашу концентрацію уваги, на нашу здатність вчитися, і ми взагалі можемо багато моментів упускати, зокрема і навчання. Е, давайте черга Міші. Витягай свою ситуацію.
М, Я ж можу будь-які обрати, так?
Звісно.
Угу. Аліна постійно перевіряє свій телефон, а раптом там важлива новина чи сповіщення. Їй навіть деколи здається, що телефон е, вібрує чи видає звук сповіщення, але їй лише здається. Варіант дії перший. Телефон – це частина Аліни, е, серце стукає, телефон вібрує. двадцять перше століття на дворі, на дворі – це спосіб життя. І другий варіант. А Аліна заради цікавості вирішує перевірити, як часто вона бере до рук телефон.
Як би ти в житті зробив на місці Аліни?
Я думаю, що більше я, мабуть, схильний до першого варіанту, і тому що я теж постійно в телефоні, і навіть якщо не приходить смс, я постійно або на годиннику, або на телефоні перевіряю, це вже е, ввійшло в якусь звичку, тому якщо бути чесному, то перший варіант більше мені підходить.
Можливо, після цього шоу щось зміниться, але наразі Аліна, а виходить і Міша, отримують мінус один бал.
Хотілося б.
Бо е, виходить, що да, в цій ситуації ми не усвідомлюємо нашу проблему, ми відмовляємося її е, визнавати.
Ну, Міша вчинив дуже по-джентльменськи. Ти знав, як правильно, але відповів чесно.
Да, бути чесним.
Подарував.
Насправді може допомогти вимкнути сповіщення, і е, я навіть бачив такі додатки, і у мене якийсь час був теж такий встановлений. Е, ти можеш там налаштувати е, додаток, від якого ти найбільше залежний, і кожного разу перед тим, як ти його відкриватимеш, автоматично вспливатиме екран і казатиме, чи ти точно хочеш зайти в цей додаток.
Так,
Це,
Це дуже
так.
я, я думаю, було б взагалі прикольно, якби вилазила пропозиція донатити щоразу, коли ти на якісь благодійні справи, е, коли ти заходиш в соціальну мережу.
корисна річ.
Так, і виходить, ще Сіма має одну ситуацію.
Але насправді антидот для такої ситуації – це порахувати, коли реально ти щось пропустив. Тому що, ну, ти ж ніколи нічого не пропустив, насправді. Тому що ти постійно дьорганий, ну, <laughs> це не принципово.
А якщо щось стається, я думаю, ти, ти про це дізнаєшся і без телефону.
Так, так.
А ще хороший вихід – просто закопати телефон в землю. <laughs> Сіма, що у тебе там за ситуація?
Кожного разу, як Коля хоче зробити домашку, почитати книжку чи навіть подивитись фільм, його рука сама по собі тягнеться до телефону. І бам! Коля знову випадково провів три години у TikTok. Як результат, Коля не зробив домашнє завдання та забув помити посуд. Перший варіант дії, розуміючи наслідки, Коля поставив собі ціль дивитись TikTok тридцять хвилин і тільки після того, як зробить усе заплановане. Варіант другий, розуміючи наслідки, Коля вирішує дивитись TikTok по двадцять хвилин після кожної виконаної справи.
А, я не дуже люблю дивитись TikTok, тому я виберу, я б вибрала другий варіант дії, і я так теж люблю робити. Спочатку щось, і потім трішки відпочину. Знов, е, ну, це хоч якось, е, впливає на те, що я не так багато буду сидіти десь в соцмережі.
А де ти сидиш, якщо не TikTok?
Е, якщо не TikTok, то інстаграм.
А.
І через цю відповідь ти отримуєш мінус один бал. Тому що у Колі двадцять хвилин, які він собі встановив, переросли в годину, і дуже важко слідкувати за цим обмеженням. І насправді експерти кажуть, що одну залежність можна замінювати іншою. Наприклад, якби Коля обрав займатися фізичною активністю замість скролінгу, це би дійсно могло йому допомогти. Саша, а мені дуже цікаво, що ж у нас вийшло по балах?
Так, ну виходить, що нічого не змінилось. М, Виходить плюс два, мінус два, плюс один, мінус один і чотирнадцять тринадцять, правильно?
По нулях.
Ну, так.
Виходить, що е, у ваших ситуаціях та в житті від ваших відповідей нічого не змінилося, як була залежність, так і лишилася. Насправді позбутися цієї телефонної залежності е, дуже важко, але можливо. Як ти боролася, якщо у тебе така ситуація була?
Що від відповідь? Е, є постійно така ситуація, я постійно в Тіктоці, і я, ну, вигадую собі, ніби я шукаю натхнення. Така, от я шукаю натхнення, зараз буде якась ідея. Я розумію, що вже сорок хвилин пройшло, жодного натхнення. І я така, ну все, до, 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 до першого сміху. От зараз буде смішно, і я вимикаю. М, ще го-, год-, <laughs> так, так, година двадцять, нічого не смішно, але ну, е, ну, треба дати шанс людям.
І починаєш вже плакати, але продовжуєш гортати. Угу.
І, ну, і я дійсно, як герой твого питання, я очнулась за шість годин без натхнення, без сміху, без <laughs> сенсу життя.
Друзі-глядачі, а тепер ваша черга допомогти одному з героїв. Ярослав хоче підкачатися до літа, щоб мати гарний прес, плечі, але на сторінці фітнес-залу в інстаграмі фотографії лише красивих спортивних людей. Я там буду справжнім посміховиськом, пролітає думка в Ярослава. Варіант дії перший. Він приймає рішення підкачатися трохи вдома, щоб йти у зал красивим та не ганьбитися. Варіант другий. Візьму ширші штани, щоб не дуже виділятись, вирішує він. Що б обрав ти і чому? Напиши в коментарях, а ми дамо відповідь, що і до чого призводить.
Тож, наскільки я зрозумів, у нас в нашому випуску перемогла Сіма.
Так. Е, да, з тими ж балами, що і були <laughs> на початку майже.
Супер, клас! Тобто третій раунд не вплинув, і у нас зберіглися ці бали, які були після другого раунду, і вдалося втримати шкалу токсичності на достатньо низькому рівні.
Е,
А, а що, у Саші є щось для наших переможців?
Так, так, у, у, у мене є призи. Ми, е, Заохочували людей відповідати чесно, вони це робили. Є призи все ж таки.
Чесні.
А, так, так, Міші достається чесний приз, а Сімі достається приз переможця, тут будуть враження.
Дякую.
Але у нас є одне велике враження, ми раді, що шоу відбулося.
Клас. І е, так, друзі, ви дивіться наші попередні випуски, звісно, що підписуйтеся на наш канал. І що?
Ставте лайки, так, а, дзвіночок, а, так, коментарі, передивіться декілька разів, і потім вже можна гуляти і там детокс влаштовувати, бо забагато в інтернеті – це не ок.
Е, коментарі, там всі діла. А у світлі сьогоднішньої теми я би дуже хотів нашим глядачам після цього випуску переглянути фільм «Соціальна дилема» від Netflix, тому що там е, це документальний фільм, де знімаються е, учасники величезних таких динозаврів цієї сфери Apple, Twitter, Facebook, Instagram, власне, оці архітектори цих алгоритмів, які їх розробляли. Більшість із них вже не працюють в цих компаніях через етичні переконання. Вони зрозуміли, що вони трошки не добром займалися, а зароблянням грошей. Друзі, це реально проблема, з якою ми сьогодні намагалися хоч трошечки поборотися. Ви виходьте з соціальних мереж, дивіться на сонечко, більше спілкуйтеся з друзями наживо і не забувайте про фізичні активності. Побачимося в наступному випуску. Woo! ДеТоксік шоу!
Детоксік.